Привіт, друзі! Багато хто з вас запитував про кукурудзу. Усім цікаво, чи сягне ціна пікового рівня триста двадцять доларів за тонну. А саме такі суми фіксували брокери у березні дві тисячі двадцять другого року на кордоні з Євросоюзом. Про розуміння справжніх цін на ринку, кращу логістику розповіла нам Вікторія Жилка, партнер Spike Brokers.
Які основні фактори нині впливають на внутрішній ринок кукурудзи, що переважає, попит чи пропозиція?
Насправді зараз, ем, якщо порівнювати з зовнішнім ринком, де активність досить невисока за останній місяць, то внутрішній ринок якраз активний і в напрямку портів ліквідність досить висока якраз за рахунок активного попиту. Тому зараз можна сказати, що все-таки попит переважає, і на, на фоні цього ліквідність якраз і продовжує триматися на досить високому рівні.
Як ви вже сказали, тенденції на внутрішньому і зовнішньому ринку не співпадають. Як це можна пояснити?
Останній майже там місяць, можливо півтора, європейські покупці не такі активні, як ринок в Україні. Вони вже покриті на декілька місяців вперед, вже немає такої активності, яка була на початку сезону, коли кожного дня вони брали по декілька-декілька потягів. То в цей час, по-перше, це зв'язано як з характерним закінченням року, зазвичай це вже святкові дні, покупці менш активні. І другий фактор, фактор те, що дійсно покупці покриті, як те, що ми бачимо, то це до весни точно. І в нас ми спостерігаємо активний попит уже в якійсь мірі таких форвардних контрактів від починаючи з березня і до серпня місяця наступного року, це зі сторони європейських покупців, переробників безпосередньо.
Якщо ми будемо говорити про експорт, як можна порівняти експортні тенденції, ті, які ми маємо сьогодні, порівняно з тим, що було минулого року, і взагалі, як ваш прогноз, що буде відбуватися на ринку кукурудзи найближчим часом?
А з приводу тенденцій по експорту, якщо подивитися статистику в розрізі сезонів, тобто поточного і минулого, то на сьогодні саме кукурузи вже експортовано близько сім і п'ять мільйонів, але водночас за цей же час в минулому сезоні у нас було експортовано десять, одинадцять, якщо не помиляюсь, якраз до, до кінця грудня експортовано одинадцять мільйонів кукурудзи. Тобто ми відстаємо від минулорічних темпів.
Мгм.
Але, знову ж таки, ми не маємо забувати, що ми діємо, минулого року це були одні умови відвантажень, а цього року це інші умови відвантажень в частині саме морського транспорту, морського річкового. Зараз річковий транспорт він менш активний, це мається на увазі з дунайських портів України. Все-таки більше відвантаження йде через глибокі порти України. Відповідно, це саме через це Що ми діємо в різному середовищі минулого року і поточного року, ми маємо різні темпи, відповідно, зараз у нас темп менший.
Попри відсутність нових факторів для подальшого впевненого росту, останніми тижнями ціна на кукурудзу в Україні мінімально зростає. Як далі може розвиватися ситуація?
На фоні того, що попит активний, ми будемо мати цей рівень. Я думаю, що найближчий час. Але не варто забувати про те, що європейські, ну, там, європейські, інші країни призначення, там немає такого активного попиту. І все-таки, якщо дивитися на СІФ, то він стабільний, він СІФ, тобто з доставкою до кінцевого порту, там, призначення в певній країні, там е, ціни залишаються майже незмінні, вони коливаються там е, до п'яти доларів в кожну сторону, залежно від, е, від дня і залежно від ситуації на ринку, але все ж немає такого, таких активних е, росту, як ми побачили на українському ринку, відколи в нас працює, відколи відновив роботу морський шлях. Відповідно, сказати, що ми бачимо на зовнішньому ринку активну тенденцію до росту, саме на зараз її поки що немає.
Е, що ви порадите вітчизняним аграріям, м, різних категорій, великим, малим, середнім, е, чи продавати їм урожай, чи притримувати, і якщо притримувати, то як це може бути довго в-, вигідно, вигідно тримати його?
Знову повторюсь, там, ми не можемо радити довго там, тримати, не тримати.
Мгм.
Mm-hmm. Я думаю, що все залежить від потреби в оборотних коштах.
А, зрозуміло.
Тобто тут уже безпосередньо самі продавці планують свою реалізацію, а ми вже намагаємося їм дати всі можливі варіанти реалізації, і вони вже обирають, який саме.
Який буде найзручніший, так?
Так, так.
Так, до-
Найоптимальніший і по, по коштах, і по е, тривалості, тому що поставки на порти – це більш швидші кошти, поставки на е, кінцеві пункти призначення в Європі – це трошки далі кошти, тому що поки відвантаження, поки прийомка, тобто.
Якщо порівняти з попередніми роками, коли ціна на українську кукурудзу на світовому ринку була найвища, коли найбільший був експорт, обсяг експорту?
Е, звісно, ціна була найвища, е, коли е, у двадцять другому році, в березні, коли ми переорієнтувалися в напрямку Європи, ми бачили ціни на кордоні з Україною і триста двадцять.
Мгм.
Тобто, якщо за останні от два роки порівнювати, це був найбільший пік ціни. Але за рахунок того, що українська кукуруза досить активно пропонувалася в Європу саме наземним транспортом, не морським, як до цього було всім звично, тому що ми торгували відправляли більше морським транспортом, це великі судна були. І в той час, коли от в березні місяці всі зрозуміли, що все-таки треба реалізація, то пішла сильна пропозиція в сторону Європи саме наземним транспортом. І це буквально, якщо я не помиляюсь, за тиждень ціну продавило на тридцять-сорок доларів на тонну. Тобто ось той був пік ціни. Але поступово е- ціна вже встановилася відносно європейського ринку, і ми, е- в нас є кореляція, в принципі, якщо порівнювати. Тобто, якщо ми бачимо ріст ціни на європейському ринку, відповідно ми бачимо і тенденцію до росту на українському. Тому такого дисонансу аж критичного, то ніколи, там, наскільки я так дивлюся, останні два роки не було.
Дякуємо Вікторії Жилці за інформацію. Слідкуйте за нашим ютуб каналом, тут є багато цікавого. Тримаймося, бо ми того варті.